Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про досить цікаву радіостанцію від виробника Retevis, Retevis RA89. Виробник нас тут заявляє водонепроникність, 10 Вт вихідної потужності, досить потужну батарею. Що ж, давайте розглянемо. Приїжджає радіостанція ось такій гарній коробочці картонній. В принципі, звичайна для Retevis, якщо так розібратися, коробочка. На радіостанцію у нас вказує тільки ось цей ярличок. Модель RA89, вольтаж 7,4, частоти 144, 146, 430, 440. Імпортер Germany Retevis Technology, тобто якась німецька компанія, але вироблено в Китаї. Бачите, як більше тут розпізнавальних знаків як таких нема. Тут всякі адреси потужностей Retevis. Що ж, давайте перейдемо до самої радіостанції. В якій комплектації вона у нас приходить. Є ось така інструкція. Відложимо поки це все на бік. Кабель USB Type-C, Type-A. Зарядний стакан ось такий, такого плану. Щось він мені нагадує попередній радіостанції. А ну, напишіть в коментарях, який такий самий був стакан, якщо ви пам'ятаєте. Кліпса. Антенка двохдіапазонна. І ось така радіостанція. Досить така масивна. Що у нас тут ще є? Болтики для накручування кліпси. Я їх, в принципі, ложити не буду. І ось такий шнурок звичайний, стандартний. Давайте відложимо це все на бік. І зараз розглянемо ближче. Кліпса у нас іде ось такого плану. Хороший пластик відчувається, металічна основа, що дуже добре. Хороша добротна кліпса. Шнурок, як ми вже говорили, звичайний. Нічого надзвичайного, без всяких позначок. Простий шнурок. Кабель Type-C, Type-A, що в принципі радує, що тут вже у нас іде зарядочка Type-C. Це дуже і дуже добре. <clears throat> Зарядний стакан ось такого плану, досить якісно зроблений. Вхідний роз'єм тут Type-C. Що в нас тут є? Світовий індикатор, який горить червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли радіостанція в нас зарядиться. Виконаний він з хорошого якісного пластику.
Давайте почитаємо його характеристики. Модель DC89, вхідна напруга 5 вольт 2 ампери, тобто ви маєте користуватися 2 амперною зарядкою. Вихідна напруга 9,3 вольта 800-850 мАч. Що я вам можу сказати? Хороший якісний стакан. В принципі, як завжди у Retevis. Ось така двохдіапазонна антенка. Двохдіапазонна, як бачимо, пише FM 136 174 400 480. Давайте я вам її заміряю, щоб ви собі розуміли. 17 см. Коротенька антенка. І ось така в нас є інструкція на 6 мовах. Це англійська, німецька, французька, італійська, естонська і російська. На жаль, української нема. Але інструкція досить гарно розписана. Як то говориться, все чітко, по пунктам все розписано. Можете читати, можете подивитися відео моє, і так само я вам багато чого тут розкажу. І ось така радіостанція. Радіостанція досить масивна, я вам так скажу зразу. Така важкенька. Але, як на мене, досить з хорошого пластику виглядає і відчувається в руках дуже і дуже гарно. Нагадаю, що виробник заявляє тут водонепроникність IP68. Ну, провіряти я вам не буду, в принципі. Водонепроникності я такої можливості не маю. Але думаю, що в принципі якийсь великий дощ або щось такого плану вона точно має витримати. Давайте розглянемо зараз, що в нас тут є. Так, на цій стороні у нас кнопочка PTT. Досить така гарно, гарно нажимається, прорезинена. Дві кнопочки програмованих. Зверху у нас ліхтарик, світовий індикатор, який світиться червоним, коли ми передаємо, і зеленим, коли ми приймаємо сигнал. Також у нас тут є вимикач. Вмикач самої радіостанції, він же регулятор гучності. Забув сказати про роз'єм. Роз'єм у нас SMA Male, ну, типу такий, як в єсках і в різних японських радіостанціях. Клавіатура в нас гарна прорезинена, відчувається дійсно, що це тут є якийсь вологозахист. Ну, на тильній стороні нічого, в принципі, такого нема, тільки надпис Retevis і більше ніяких розпізнавальних знаків. З цієї сторони у нас є, зараз я відкручу.
Тут у нас є роз'єм під гарнітуру типу Kenwood, тобто включається гарнітура, кабель програмований для програмування чи тангента, чи будь-що, в принципі, сюди. Бачите, тут мало бути на два болтика, але чомусь виробник зробив так якби кріплення під другий болтик, але другого в нас в наявності немає. Ну нічого, тут, в принципі, щоб ви собі розуміли, тут по ободочку йде таке резинове колечко. Воно у нас буде наш роз'єм захищати. І все буде у нас гаразд, як то говориться. Так, давайте я його наживлю, щоб не загубити. Так, що тут ще можна сказати? Є ще у нас заглушечка. Під заглушечкою у нас сам є порт Type-C. Порт Type-C, через який ми можемо заряджати радіостанцію. Правда, буде заряджатися трошечки через цей порт довше, ніж через стакан, бо стакан там більше видає. От. Але, в принципі, як альтернативний варіант, десь в поході можна включити собі любу зарядочку від телефона вашого і зарядити радіостанцію. Що ж, давайте ще заміряємо радіостанцію, скільки вона в нас має. Ну, довжини у неї 11,5 см, ширина десь 6,5 і товщина без кліпси 4 см. Ну, радіостанція досить така масивна, я вам зразу скажу. Але в руці відчувається так досить-досить приємно. В кого буде більша рука, в мене просто маленька рука. В кого більша рука, то взагалі буде ідеально. Акумулятор у нас відключається дуже просто. Тут є така штучка-заглушечка. Її беремо просто сюди, защолка відскакує. Витягуємо акумулятор. Давайте подивимося характеристики акумулятора. Модель BL89, вольтаж 7,4 вольта і ємкість 2500 мАч. Зразу скажу, що ця ємкість тут є. На самій радіостанції, що в нас указано, модель RA89, максимальна потужність 10 Вт, вольтаж 7,4 вольта. Як бачимо, серійний номер вказано. Нагадаю, що у Retevis серійний номер — це от перші 4 цифри, це є дата виробництва, тобто 23 рік, 5 місяць. В травні 23 року вона була виготовлена.
По кругу в акумуляторі в нас є так само резинове колечко, для того, щоб воно заходило в пази і у нас було водонепроникність. Контактна група у нас так само захищена резиновим колечком. Все досить і досить гарно зроблено. І ось так з'єднуємо акумулятор. Що ж, давайте ще провіримо модуляцію і як у нас звучить наш динамік, послухаємо. Перевіряти будемо, як завжди, з радіостанцією Wouxun KG-OV2Q, станцією на супергетеродині. Ага, ще зразу як згадав, це Retevis наш зроблений на чіпі Beken. Давайте вімкнемо.
1, 4, 4, 4, 0.
Так, звук, напевно, на повну давати не буду. Для початку давайте провіримо динамік самої радіостанції. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Retevis RA89. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Retevis RA89. Тепер давайте послухаємо, як звучить її модуляція на радіостанції Wouxun KG-OV2Q. 1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція Retevis RA89. 1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція Retevis RA89. Що ж, думаю, в принципі, на цьому я буду завершувати огляд, розпаковку і коротенький огляд радіостанції Retevis RA89. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ще потім зроблю огляд самого меню. А так, в принципі, на цьому буду завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.